Вітаю, шановне козацтво. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу в окреме відео винести е, одну переписку в своєму Фейсбуці. Е, поясню чому. Е, на сторінці Ірини Мирошниченко побачив допис. Вона прокоментувала допис Ніни Южаніної, яка порахувала, неприємно рахувати, але доводиться рахувати чужі кошти, конкретно генерального директора Ігоря Смілянського Укрпошти, який в двадцять третьому році отримав, отримував зарплатню в середньому мільйон вісімсот шістдесят тисяч гривень на місяць, що склало десь протягом року двадцять два і чотири мільйона. Ну, звичайно, зарплата зростала під час війни. У двадцять другому році він півтора мільйона отримував, а в двадцять третьому йому наглядова рада підвисила. Я нагадаю, що Укрпошта – це монополіст, державне підприємство, засновником яке Міністерство фінансів є. Тобто нарахування зарплатні генеральному директору відбувається за рішенням держави, державної установи Міністерства фінансів. І Ірина Мірошниченко порівняла зарплатню генерального директора Смілянського з зарплатньою Байдена. Тобто мільйон вісімдесят шість тисяч за курсом ен бе у тридцять шість п'ятдесят сім у неї вийшло, що за рік він отримує в доларах шістсот десять тисяч доларів. Згідно офіційних даних, повний дохід чети президентів Байдена складає шістсот тисяч. Тобто він за рік, за двадцять третій рік отримав більше навіть, ніж президент. Це важливо, тому що те, що мені потім дорікали, що такі талановиті менеджери у нас, ну, взагалі понеслась, як то кажуть, лайно по трубах. Мене почали звинувачувати в дешевій маніпуляції, в спроби хайпануть. От. Чому так вирішили дописувачі? Тому що я спробував порівняти, а скільки це, ця зарплатня гендиректора державного підприємства, якому Міністерство фінансів виплачує кошти, в розрахунку на життя бійців на фронті. Тобто, скільки воїну треба померти, щоб отримати річну зарплатню Смілянського. Ну, вийшло з урахуванням п'ятнадцяти мільйонів, яких не виплачують зараз. Смілянському, я думаю, що зарплату не затримують. Ми знаємо, що виплати не всі отримують, не в повному обсязі. Так от, всього півтора рази треба на рік померти, бійцю на фронті, щоб отримати зарплатню Смілянського. Ну і порахував, скільки треба провоювати бійцю на фронті, ризикуючи, кожен день ризикуючи власним життям, для того, щоб отримати річну зарплатню. Ще раз кажу, в двадцять третьому році це вийшло двадцять два і чотири мільйони. Ми знаємо, що зарплатня бійця на фронті коштує дев'ятнадцять тисяч і сто тисяч бойових. Але сто тисяч – це безпосередньо знаходження на нулі на лінії бойового зіткнення. Тобто, коли на тебе летить шквал артилерії, мінометів, еф пі ві, танки, ер ес зе ве, фаби, от, знаходячись постійно, дякувати Богу, зараз є можливість така постачати дронами їжу та Б К поповнювати, тому що якщо боєць виходить на відпочинок на десять-п'ятнадцять кілометрів, то йому вже нараховується не сто тисяч, а тридцять тисяч. Тобто тридцять діб на лінії, от якщо, тобто людина буде жити на нулі, вона буде отримати сто дев'ятнадцять тисяч. І от я порахував, щоб вони е, отримав двадцять два і чотири мільйони, треба сто вісімнадцять місяців або п'ятнадцять з половиною років. От співвідношення зарплат Смілянського, державної компанії-монополіста, він же ж не з нуля, як, до речі, от Укр, Нова пошта створила компанію, да, Клімов і Поперечнюк створили з нуля компанію. До речі, знову ж таки, хто, хто почав писати мені в дописах? Ну, пан Журжий, Андрій Журжий, назвав, що це дешева маніпуляція. Ну, не така ж вона вже й дешева, двадцять два і чотири мільйони. Що він написав? В, в нас вже були державні підприємства з копійчаними зарплатами директорів. Дуже дорого це коштує для платників податків. Не очікував. От він від мене не очікував. А я, якщо чесно, не очікував від Андрія Журжия. Я знаю його особисто. Колись ми разом писали закон про податкову поліцію, коли я Самопомічі запропонував реформу системи кримінальної юстиції і конкретно реформу податкової поліції, створення на інших умовах. Ми працювали з Журжиєм, з Самопоміччю, з Остріковою. От, а тут у нас наше бачення розбіглося і мене звинувачили в маніпуляції, що я порівнюю непорівнюване.
Ну, дякувати Богу, в допис прийшов Павло Себастьянович і е, прокоментував Андрія, а чому одразу потрібні копійчані? Керівник Клайпедського торгового порту отримує чотири-п'ять тисяч євро на місяць. Це державне підприємство. Думаю, і інші державні підприємства Литви, Латвії, Естонії, Польщі платять керівникам приблизно такі зарплатні. В чому фішка українських S E O? Ну, дійсно, питання. Поштарка отримує копійки, а керівник два мільйона в місяць. За, так, за які такі заслуги? І я ж кажу, що тут питання моральності, ви розумієте? Якщо б Смілянський був моральна людина, її Міністерство фінансів змусило отримувати таку зарплатню, він вийшов би, чесно сказав, хлопці, під час війни, коли люди ризикують власним життям, ми маємо скерувати всі наші кошти на забезпечення наших воїнів на фронті, щоб вони були оснащені, озброєні, з Б К в надійних фортифікаціях, і щоб ми зберігали життя українців, а не збагачувалися фактично на крові найкращих синів України. От такого у Смілянського не виникло, тому що для того, щоб очолити, треба було стати таким же моральним інвалідом, як і інші керівники державних установ, державні чиновники, поліцейські, судді, інші їх армія. Мільйон двісті подає декларацію про запобігання корупції. Тобто вони всі на владних посадах, де приймають рішення з бюджетами, де вирішують, кому що робити, кого зарегульовувати. От. І що цікаво, також мене спробувала засудити Анна Радченка, рубрика «Хайп». Порівняння з військовими абсолютно недоречно, а пост демонструє повне нерозуміння масштабів відповідальності та управління в Укрпошті. Тобто я от е, написав і тегнув Поперечника, цікаво, скільки наглядова рада встановила зарплатню гендиректору Нової пошти. Звісно, якщо це не комерційна таємниця. Тому що я ж кажу, що президент Байден отримує шістсот тисяч доларів, а Смілянський шістсот десять. От чия відповідальність більше, президента Америки або е, пана Смілянського? Де більше відповідальність, якщо вже говорити про е, відповідальність? І ви ж розумієте, от я сказав там е, Анна Радченка, да? Е, зайшов на її сторінку, це керівник S E O Apricon, яка, ну, компанія, яка якраз займається хантингом, да, пошуком S E O в, у великій компанії. Тобто це її робота – знаходити отаких Смілянських, давати їм захмарну зарплатню за рахунок платників податків. І хто, всі, хто оспарюють таку політику, З їх точок зору це хайп. От я спеціально виніс на обговорення це питання, чи потрібно зараз керівникам державних підприємств, чиновникам, от е, зараз була кричуща факт, е, адвокат Рижков оприлюднив, що керівник Луганської адміністрації отримує в місяць двісті п'ятдесят тисяч, двісті п'ятдесят тисяч, коли боєць на фронті е, отримує менше ста двадцяти тисяч, керівник неіснуючої Луганської області збільшує собі зарплатню, не вирішує, от він там яскравий приклад, тимчасово переміщені особи, яким зараз не виплачується навіть дві тисячі компенсації, керівник отримує двісті п'ятдесят тисяч і не вирішує їх проблем. Просто є можливість там е, створити умови для переміщених особ, побудувати їм житло, причому більшість фінансує Захід. І палець об палець ця скотина, тварюка не, не зробила. Але вони всі на великих зарплатах, бо вони ж відповідальні сі і о. Така відповідальність на їх плечах лежать. А всі, хто про це говорять, хайпують і маніпулятори. От мені просто цікаво, хто хайпує і хто маніпулятор. Зарплата, ще раз кажу, Смілянського вище, ніж президента Америки. Ну, у нього ж більша відповідальність. І я от Анні Радченко відповів, ну, мені просто цікаво. Тобто звертати увагу на захмарні зарплатні, в той час, як найкращі сини України кладуть своє життя на полі бою, займатися в тилу, ну, фактично самозбагаченням, розкрадати кошти, тому що це державне підприємство, і вони сплачують, да, сплачують податки, впла-, сплачують податки в бюджет, всі зарплатні, це затратна частина, яка лягає на вичити доходу підприємства. І хоч Укрпошта там отримала одинадцять мільйонів, я зараз не буду оцінювати одинадцять мільярдів доходу, я зараз не буду оцінювати ефективність, тому що це треба ниряти, дивитися, за, за рахунок чого ця ефективність досягається, тому що я людина, яка вісімнадцять років займалася фінансовими злочинами, і можу впевненістю сказати, система була побудована так, що чесно жити неможливо. Ці регуляції, чиновники кожен день приходять до тебе, змушують жити за їх правилами, вони тобі можуть, пожарник, зупинити твою діяльність на невизначений термін, заблокувати твою роботу. І якщо ти не будеш домовлятися, то бізнес твій існувати не буде. Всі компанії домовляються з цією системою для того, щоб виживати. Я їх зараз не звинувачую в тому, що вони змушені, тому що ця система була так побудована. Але говорити про Успіхи Смілянського в такій системі координат держави-монополіста, ну це, по-перше, неетично і неправильно. А виявляється, звертати на таку ганьбу під час війни, коли гинуть українці, збагачуватися на крові, це е, таких людей звинувачують в хайпі. І це ж люди там сі і о компаній. До речі, там іще один е, прийшов, Геннадій е, Вишлінський, також він там в реанімаційному пакеті, думаю, знов ж таки я його е, знаю, він колись працював з моєю жінкою в одній компанії, а потім почав вкладуватися в розбудову нової системи. І Павло Себастьянович його там намагався засоромити Вишлінського. Вишлінський звернув увагу, що на посаду Смілянського ще призначив Порошенко і та ж Южаніна, що, що вони теж відповідальні за цю систему. Тобто вона будувалася не один рік, і тут треба визнати, що це не ноу-хау Зеленського або його команди. Тобто були спеціально обучені от Глеби Вишлінські, Анні Радченко, Журжий, які просували це захмарні, просто захмарні зарплатні державним комунальним підприємствам, державним чиновникам. От, і вони цим кічаться. От Павло намагався його засоромити. Головним реформатором на той момент був Іван Міклаш. Разом з Фіалою вони і формували економічну політику і досі формують, точніше формують вже десять років. Ну, Глеб Вишлінський приймає участь. І Глеб, дякую за високу оцінку нашого внеску. Я не знаю, ну просто от, ви знаєте, просто моральні уроди. Є моральні інваліди у нас судді, прокурори, оці Смілянські. От, і люди, які це толерують під час війни на крові бійців, на крові найкращих синів. Я Анні Радченко і задав питання, подякував їй за відверті слова і запитав, я правильно розумію ваш допис? Просто хочеться знати, заради кого воюють українці. От е, люди пішли добровольно, сімсот тисяч добровольців пішли захищати наш тил. Я колись е, теж там журналістка, я вже не пам'ятаю прізвище, написав, що ми дали фору і державним чиновникам, і тилу, щоб вони переформатувалися на потреби воєнного часу, змусили чиновників працювати на фронт і добровольно пішли захищати. Вона написала, а ми вас про це не просили. Я <laughs> їй написав і сказав, що ну, наступне ми вас туди не посилали. От просто ще раз поймі, зрозумійте, під час війни отримати такі шалені кошти, коли люди ризикують життям, ну це аморально, це просто аморально. Я в двадцять третьому році На сайт Офісу президента писав петицію, але її не зареєстрували. Я вимагав, щоб ну, під час війни заборонити такі шалені зарплатні, тому що це морально деморалізує людей. Бійців на фронті просто деморалізує. А е, не зареєстрували, написали, що це не питання президента, а на сайті Кабміну мені відповіли отакі три аркуша законодавчої бази, яка захищає чиновників, оцих невігласів, чому вони мають право під час війни отримувати такі шалені доходи. Розумієте? А тепер питають, а чому бійці не мотивовані? А чому вони не хочуть, щоб вони відчувають себе, знаєте, якимсь лайном, кинутим на смерть заради того, щоб інші збагачувалися під час війни. От. І е, Ані Радченко задав питання. Я ну, правильно розумію ваш допис? Просто хочеться знати, заради кого воюють і як війну зараз сприймають у тилу. Які цінності у людей, що залишилися допомагати фронту в тилу. От моє бачення таке. Я не знаю, може у вас е, інше бачення. Чи потрібно зараз платити шалені гроші державним чиновникам, державним підприємствам невиправдано, більше ніж президентам е, найсильніших країн, і звинувачувати людей, які воюють або які звертають уваги на це, в маніпуляціях і в спробі в хайпу? От ваше бачення, куди треба скерувати зарплатню Смілянського? Як от одному з Укр... там, Укргаз, або як там Нафтогаз, мамі в Америку відправляв, да? Тоже ефективний менеджер. Ну, у них свої морального якогось тормозу немає. Вони не розуміють, що зараз все треба скерувати, всі фінанси зараз скерувати треба на фронт, на забезпечення бійців, щоб зберегти їх життя і щоб дали впевненість, що тил про них турбується, що вони розуміють, що зараз найважче на фронті. У нас йде повномасштабна війна з найбільшим агресором, з ядерною державою. І люди добровольно взяли вас, вас боронить. А ви, тварі, сидите в тилу і звинувачуєте бійців у хайпі, у бажанні хайпанути, маніпулювати. Ви в своєму умі, ви в своєму глузді. Мене, мене просто, знаєте, не хочеться опускатися до рівня президента і називатися це херньою і всіми рештами словами. Підписуйтесь, голосуйте за наших сім кроків. Лише концентрована тиск на державних чиновників, на цих ублюдків, які звинувачують бійців і людей доброї волі в хайпі, в маніпуляціях.
Лише суспільний тиск, суспільний сором, бойкот таких людей дозволить нам змінити нашу країну. Голосуйте за сім кроків, подавайте анкети, будемо вдячні за донати. Треба поширювати інформацію про народний план перемоги, про шлях до перемоги. Ми знаходимося зараз на півшляху до перемоги. І от такі ушльопки просто деморалізують і відбирають кошти, фінанси на забезпечення фронту. Про це треба волати, всім волати. Підтримуйте, голосуйте і давайте разом перемагати. Слава Україні!